Вправи для розвитку мовленнєвого дихання. Давай з тобою сьогодні навчимося правильно користуватися диханням під час мовлення. Деякі логопедичні дихальні вправи тобі в цьому допоможуть. Давай надуємо з тобою кульку. Подуємо на вітрячок. Зробимо бульбашки у склянці. Задуємо свічку. Пограємо на сопілочці. Подмухаємо на гарячий чай. Пограємося в повітряні бульбашки. Давай подмухаємо на конфеті. І наостанок зробимо жабку для вироблення цілеспрямованого струменя повітря. Тримай повітряний поцілунок.